Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Долар – найважливіша валюта світу, на яку приходиться 60% депозитів, кредитів, 60 майже відсотків золотовалютних резервів, 90% форекс-операцій валютообмінних. Вона раптово падає до найнижчого рівня за 3 роки. Саме це сталося в четвер, 12 червня, після того, як президент США Дональд Трамп оголосив про нові свої торгівельні майбутні кроки і погрози. Да? Його слова посилили занепокоєння щодо торгівлі і геополітики. Це вдарило по долару. Розповім вам, що відбувається. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, що ви про це думаєте. Цим ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні. Трамп заявив журналістам, що протягом наступних кількох тижнів він надішле листи торгівельним партнерам США, де вкаже, якими будуть нові ставки мит на імпорт. Це пов'язано з наближенням кінця 90-денної паузи на так звані взаємні мита, які закінчуються, оця пауза закінчується в липні 2025 року. Ці погрози налякали інвесторів, і долар впав на 1% проти кошика валют, включно з фунтами і євро. До кінця торгів в Лондоні долар втратив 0,7% за день, досягнувши найнижчого рівня з березня 2022 року, після ще одного падіння в квітні 2025 року, коли, власне, Трамп оголосив про цей день звільнення Америки, да, з новими митами і, ну, фактично повномасштабний початок торговельної війни проти всього світу. Я вам про це розповідав. Дерек Халпенні, аналітик з MUFG, зазначив, що коментарі Трампа вказують на нову ескалацію торговельних напружень перед офіційним дедлайном. Водночас інвестори намагалися осмислити оце торговельне перемир'я, да, між США і Китаєм, оголошене 11 червня, про яке я вам також розповідав, а також загострення напруженості між США, Ізраїлем та Іраном. Трамп заявив, Іран не може мати ядерну зброю. Все просто. І розпорядився дозволити родинам американських військових покинути Близький Схід через зростаючу загрозу. Як це вплинуло на долар? Долар падає, і не лише через торгівельні погрози. Нижче, ніж очікувалось, дані, до речі, про інфляцію в США, які були опубліковані в середу-четвер минулого тижня, посилили цей тиск, тому що ці дані відкрили двері для швидшого зниження відсоткових ставок Федеральною резервною системою США. Я розповідав, як ФРС, найпотужніший регулятор економіки в світі, впливає на економіку. Ринки вже прогнозують два зниження ставок на чверть відсотка у 2025 році. Натомість Європейський центробанк ЄЦБ минулого тижня натякнув, що може завершити цикл зниження ставок, що підняло євро на 0,8%. Це найвищий рівень жовтня 2025 року. Тепер євро коштує 1,158 долара. Тож долар втратив майже 10% вартості за цей рік через кілька ключових причин. Перше, це торгівельна війна, безумовно, яка дуже лякає інвесторів. І я розповідав вам про ті економічні сценарії, які передбачає, наприклад, відомий економіст Нуріель Рубіні. І звісно, що торговельна війна займає там центральну таку роль, центральне місце, і від неї залежить сценарій, за яким піде розвиток світової економіки. Другий фактор – це зростання бюджетного дефіциту США. Колосальна проблема для американської економіки, тому що цей дефіцит зашкалює вже за 6% і не схоже, що він збирається зменшуватись, тому що оцей колосальний скандал і сварка між Ілоном Маском, Дональдом Трампом, підґрунтям її став великий красивий закон Дональда Трампа, який нібито спрямований на певну, там, скажімо, податкову бюджетну позитивну реформу, дає низку податкових таких не субсидій, а податкових преференцій, стимулів, да? Але з іншого боку він загрожує подальшим збільшенням дефіциту бюджету. Проти цього категорично виступив Ілон Маск. Пропозиція підвищити податки на іноземні інвестиції викликає велике занепокоєння. Це третій фактор. Я розповідав вам про ці особливі такі небезпечні зміни в американській економічній системі, які можуть нанести серйозний удар по економіці США, від якої залежить світова економіка. Ну і нарешті це як результат зменшення інтересу інвесторів до американських активів. Старший економіст Aviva Investors підкреслив, що долар ще має куди падати. І за його словами, відхід від американської винятковості підвищує ризик для штатів, і це тисне на долар. Ну, ми з вами говорили і про те, що провідні рейтингові агентства тепер вже всі вони понизили рейтинг США. Ми це з вами окремо розглядали. Що з іншими ринками? Поки долар падав, фондові ринки, до речі, демонструють стійкість. В США індекс S&P 500 відіграв навіть ранкові втрати, зріс на 0,2%, наближаючись до нового історичного максимуму на фоні оцих подій, про які ми з вами говоримо. В Європі ринки, до речі, також оговталися, але їх індекс Stoxx Europe 600 закрився із невеличким зниженням там 0,3, 0,3%. Да? Ще один удар по долару прийшовся з новиною, опублікованою Financial Times, про те, що Пентагон США переглядає угоду 2021 року про підводні човни в межах оборонного пакту АУКУС, так званого, з Великою Британією та Австралією. Джордж Саравелас, це керівник валютних досліджень в Deutsche Bank, зазначив, що послаблення геополітичного союзу між США та їхніми партнерами зменшує приплив капіталу в Америку. Австралійські інвестори вже висловлювали занепокоєння з цього приводу на своїх зустрічах. Чому це важливо? Долар – це не просто валюта, це символ економічної сили Америки. Його падіння може означати, що товари в США стануть дешевшими для іноземців, але американці будуть платити більше за імпорт.
Інвестори можуть шукати безпечніші активи, наприклад, євро чи золото. Торговельні війни можуть ускладнити життя бізнесу у всьому світі, адже мита підвищують ціни. Ну і нарешті Америці буде складніше позичати. Америка надзвичайно залежна від державного боргу і його фінансування з боку гравців з інших країн. Трамп, який повернувся до влади після перемоги в листопаді минулого року, продовжує свою політику «Америка передусім» або понад усе, да? І це лякає ринки. Його погрози новими митами та геополітичні маневри, особливо його постійне намагання переглянути угоди навіть з найближчими союзниками, це створює великий тиск і невизначеність. Поки що долар слабше, але ніхто не знає, як далеко це зайде, тому що якщо Трамп запровадить нові мита, а ФРС знизить ставки, долар може впасти ще більше. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, що зниження ставок ФРС призводить до того, що купівля американського боргу стає менш вигідною. Відповідно, інтерес інвесторів у інструменти з фіксованою дохідністю, в ті ж американські ці довгострокові цінні бумаги боргові, він буде зменшуватись. Водночас Європа, здається, виграє від сильнішого євро, але це тільки в короткостроковій перспективі, я так думаю, тому що в коротку, безумовно, ти за євро можеш купити більше там американських товарів, товарів якихось інших країн, але велике але щодо довшого періоду, тому що насправді для країни важливо дуже розвиток виробництва і експорту, і от якраз слабша національна валюта дозволяє його стимулювати і навіть штучно підтримати. Це те, що багато десятиліть робив Китай, особливо після вступу до Світової організації торгівлі на початку 2000-х років. Тепер, схоже, Америка збирається грати цю гру, цю платівку дуже серйозно. Я розповідав вам про нову економічну стратегію Вашингтона, читав годинну лекцію в Українському глобальному факультеті, поділюся лінком з вами, як це виглядає, це додає контекст. Тому я думаю, що в короткостроковій перспективі євро буде зміцнюватись, але послаблення долара дасть фору розвитку американській економіці, і маятник може хитнутись в інший бік вже за кілька років доволі відчутно. Якщо спрацюють стимулюючі політики Дональда Трампа, якщо він все-таки їх втілить в життя, якщо його не зіб'ють в прямому і переносному сенсі. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву. Це важливо.